На Рівненщині зросла урожайність. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту агропромислового розвитку області.
Це 14% у структурі цих культур пізніх.
За її словами, Рівненщина зазнає змін через погоду.
Якщо говорити про зональність і галузь сільського господарства, то ми бачимо переміщення степової зони уже до нас зони лісостепу, Полісся. І саме завдяки змінам клімату у структурі виробництва сільськогосподарської продукції відбуваються, можна їх навіть назвати, надсуттєві зміни.
Про це свідчить те, що в 2000-х вирощування кукурудзи на зерно, соя та соняшник було лише на 2% площ, то зараз пізні культури займають у структурі 67% площ. Проте довелося зменшити обсяги інших культур.
Відповідно, щоб збільшити площі вирощування таких пізніх культур, відбулося суттєве зменшення зернової групи, це колосових культур, таких як пшениця, жито, овес, тому що за рахунок чогось мали би зростати ці посівні площі. Випала така поліська в нас культура, як льон, який там займав раніше в межах 20 тисяч гектарів посівів.
За словами метеорологів, середньомісячна температура влітку була на 2 градуси більша норми, та попри це опади були в нормі.
Ми спостерігали винос якраз дуже посушливої повітряної маси тропічного та субтропічного походження. Якраз цей період у нас на Рівненщині були найвищі температури від 35 до 36 градусів ми спостерігали. І навіть згадували ми сахарський пил.
У зв'язку з цим для аграріїв з'явились нові виклики.
Пошук нових сортів, які будуть адаптовані до таких умов. І сьогодні необхідно відновлювати зрошення. Сьогодні неможливо навіть в наших умовах вирощувати належну урожайність овочевих культур, займатися садівництвом без зрошення.
За словами аграріїв, кліматичні зміни та пристосування до них змушують до зниження врожайності певних культур, а відтак до їх здорожчання. Ілля Томашевський, новини Рівного.